Цей десерт саме на той випадок, якщо захочеться поласувати чимось смачненьким, але при цьому залишитися у дефіциті калорій. Зазвичай на солодке зриваються ті, хто обмежують себе в ньому. А навіщо це робити, якщо існують такі низькокалорійні смачні рецепти? Два курячих білка відокремлюємо від жовтків, жовтки нам не знадобляться, додаємо трохи солі та пів столової ложки лимонного соку. Починаємо збивати до стійких піків. До речі, на моєму каналі дуже багато смачних та корисних рецептів, тому якщо ви досі не підписані, раджу терміново це виправити. До білків додаємо крохмаль, розпушувач і за смаком можна додати трохи підсолоджувача. Я додала пів столової ложки еритриту. Обережно перемішуємо лопаткою, щоб усі інгредієнти равномірно змішалися. Деко, застелене пергаментом, я трохи змащую олією, щоб точно корж не прилип, бо іноді у мене таке відбувалося навіть на силіконізованому пергаменті. Формуємо прямокутний корж равномірної товщини. Тут треба трохи постаратися, але це не складно, він не має обов'язково бути ідеальним. Бо це у нас все ж таки десерт на кожен день, який ми можемо приготувати буквально за 15 хвилин. Випікається він теж дуже швидко, ставимо у розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Тим часом приготуємо крем. Тут все максимально просто, беремо 180 грамів пастоподібного сиру, у мене взагалі дитячий, можна замінити на густий грецький йогурт, додаю трохи підсолоджувача за смаком, цедру лимона та трохи лимонного соку для смаку. Можна також додати трохи ваніліну та просто добре перемішуємо. Корж вже готовий, його треба обережно зняти з пергаменту. Так як я змастила його олією, він знявся у мене дуже легко та не порвався. Тепер змащую його сирним кремом по всій поверхні. Ну а тепер найцікавіше, краще додати якусь смачну начинку, в мене це заморожена малина. Звісно, буде смачніше, якщо використовувати свіжі ягоди або фрукти, які у вас будуть у наявності. Тому обов'язково нагадайте мені приготувати цей десерт влітку, коли вибір ягід буде набагато більше. Закручуємо у рулетик і, в принципі, цей десерт можна їсти одразу, але я залишила його на півгодини трохи просочитися, щоб малина в мене розтанула. Весь цей рулетик повністю містить у собі трохи менше, ніж 300 кілокалорій, з яких 23 грами – це білок. Тому його нескладно буде вписати у будь-яку денну норму, навіть якщо ви з'їсте самі цілий рулет. Якщо будете готувати, обов'язково пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Ну а з вами була Оля, побачимося у наступних роликах.